В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю! Бюджет Хмельницької області по захищеним видаткам ухвалили сьогодні на 23-му пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. За проект бюджету проголосували 58 депутатів із 69 зареєстрованих. Бюджет області на 2019 рік становитиме 7,5 мільярдів гривень. Більше про обласний бюджет на майбутній рік дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк, яка готує сюжет на наступний випуск новин о 19:00. Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, нові смарт-зупинки встановлять поблизу ТРЦ «Оазис» та на вулиці Панаса Мирного, що у мікрорайоні Озерна. На таких зупинках можна підзарядити мобільний телефон чи скористатися Wi-Fi, а також дізнатися розклад та часовий інтервал руху на потрібному маршруті. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець.
Хмельничанка Алла Іванівна живе у мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецьку та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі.
Не лише в центрі хотілося би бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих важливих маршрутах, де багато людей. Буває вже з власного досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт, і те, що відбувається фактично.
Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає й затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після 20-ї години.
Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер 2, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. І от ця одна маршрутка номер 2, надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається, старші не всі залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо коли буде.
Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами.
Йдеться передусім про тимчасові маршрути. На цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони, відповідно, не мають GPS-трекерів, відповідно, ці транспортні засоби, вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках.
За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує 70% транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня 2018 року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад 250 водіїв.
Якщо Автобус, який постійно працює, він виходить з ладу, то для того і є резервні автобуси, щоб їх випустити на лінію. По факту це працює не завжди, тому що ми маємо нехватку водіїв, ми маємо нехватку транспортних засобів.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті 10 маршрутів із 43 існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв.
Автобуси у нас є, ви можете замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. На 30-й маршрут ми поставили, їздив, там він приносить виручки 240 гривень. Це віднімаючи заробітну плату водія. І з цих 240 гривень ще потрібно запчастини купити, резину і ще податки заплатити. Просто люди не хочуть працювати, бо важко, відповідальність то велика на водієві. Зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Як проїзд, ви ж знаєте, в нас невисокий.
Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Газовий пістолет, перероблений під стрільбу бойовими набоями, та ніж виявили бійці Національної гвардії у двох хмельничан на вулиці. Про це розповів заступник командира патрульної роти по роботі з особовим складом військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Гребеля. За його словами, чоловіки курили на дитячому майданчику, тому і викликали підозру.
Нести службу з охорони громадського порядку в місті Хмельницькому близько 21:20, 21:30 десь так, по вулиці Проскурівській, біля кав'ярні на Рукавичці, помітили двох осіб, які викликали в нас підозру, ну, які курили. Підійшовши до них, представившись працівниками поліції Нацгвардії, згідно статті 34 Закону України про поліцію запропонували пройти поверхневу перевірку, в ході якої було в одного з них виявлено пістолет «Флобер», перероблений на бойовий. Ну і також ніж.
Нацгвардійці викликали оперативну групу, після чого чоловіків доставили до відділку поліції для з'ясування усіх обставин. Чотири заслужені донори крові з обласного центру протягом 2019 року матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Таке рішення ухвалили депутати Хмельницької міської ради на останній сесії 14 грудня цього року. Йдеться про Юрія Єрмолаєва, Дмитра Москаленка, Юрія Слободенюка та Віктора Ліщенка. Нагадаю, звання заслуженого донора України присуджують людям, які 100 разів здали максимально допустимі норми крові – 450 мл. Світлана Боробок продовжить.
На Хмельницькій обласній станції переливання крові щодня йде забір крові та плазми. Хмельничанин Вадим сьогодні здає кров для травмованого товариша.
Треба було здати там хлопцеві, то цей, позвонили, просили здати.
Максимально допустима норма забору крові 450 мл. Саме стільки сьогодні здав Вадим. Чоловік каже, почувається добре.
Нормально, адекватно.
Інший чоловік здає кров, з якої виокремлюють тромбоцити. Це для незнайомого йому онкохворого Шепетівської лікарні. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, в середньому щодня приходять здавати кров 30-50 донорів. Та цього замало для Хмельниччини.
Щоб нам створювати такий запас певний крові і плазми, нам завжди необхідно, ну, хоча б отак, щоб в день до 70 чоловік. Воно ніби здається і багато людей, але повірте мені, зараз, особливо зараз, цей час такий важкий, кожен лікувальний заклад потребує якісь компоненти крові. Обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, онкодиспансер.
Ярослав Столяр каже, за один забір крові донор може взяти вихідний протягом року, обов'язково п'є чай з печивом та може або пообідати, або отримати 80 гривень. Коли людина здає кров 40 разів, вона стає почесним донором і має пільги згідно з законом України. Коли ж заборів крові було 100 разів, донору присвоїть звання заслуженого. Один із заслужених донорів нашої області Віктор Ліщенко, військовослужбовець, який зараз перебуває на сході України. За його словами, він і в Краматорську здає кров.
Біля 10 раз і буде вже 200. Це не тільки кров, а плазма, тромбоцити. Гадаю, що за стільки раз не один десяток життів спасла моя кров. Я буквально вчора здав краматорську плазму. Дивлюся, тут на станції переливання в Краматорську народ обізнаний, ходить, здає плазму, кров. От. Але великих черг я не бачив.
За словами Віктора Ліщенка, згідно закону, заслужені донори України користуються пільгами. Серед них можуть бути безвідсоткові кредити на будівництво, безкоштовне стоматологічне протезування, півціни на ліки в аптеках, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та пільги на оплату комунальних послуг. З усього цього переліку, каже чоловік, має тільки пільгу на оплату за комірне, іншими не користується, та кров здає не за це.
В березні місяці цього року я був свідком, коли контрактник пішов в життя із-за того, що невчасно надали медичну допомогу, і він стік з кров'ю. Розірвалась граната в нього в руках. От, якби вчасно надали допомогу, то тоді б було все нормально, а так людини не стало.
Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, заслужених донорів в області всього семеро.
Здаючи вони кров, і то вони рятують умовно чиєсь життя. А одна людина, щоб ви розуміли, один донор – це умовно вже рятує трьох людей життя.
Депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук – донор з 2011 року.
З 2011 року регулярно стараюсь здавати кров. Плюс цьому, що оновлюється кров для мене, себе відчуваю потім значно краще. Окрім цього, отримаєш результат повністю по крові, чи є якісь відхилення, чи не є якісь, чи все в нормі. Дякувати Богу, все нормально, все в нормі.
Ігор Мельничук каже, рішення надати чотирьом заслуженим донорам пільги депутати Хмельницької міської ради підтримали не вперше та більшістю голосів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки і порцеляни. Голова Полонської об'єднаної тергромади Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримають усі необхідні дозволи, в березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району.
Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено 63 тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. 360 робочих місць це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця, верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція.
Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось у наступних випусках.